Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати, які до мене приїхали від моєї парфумерної подруги Наталі. Дуже дякую Наталі за те, що, знаєте, так не забуває за мене, постійно намагається мені передати, познайомити мене з якимись цікавими, незвичними ароматами. Для мене це дуже цінно. Я дуже вдячна за цю можливість познайомитись з тими ароматами, про які сьогодні піде мова. Як ви вже зрозуміли, це рубрика «Ваші посилки». І без довгих таких вступів будемо розпочинати. Я лише хотіла звернути вашу увагу на цей чудесний просто букет, який стоїть на підлозі, тому що він дуже великий. В мене, на жаль, немає красивої вази, куди б я могла його поставити, він просто стоїть у відрі. Але він такий красивий, що я хотіла, щоб він потрапив сьогодні в кадр, тому я намагалася камеру так поставити, щоб хоча б частина цього букету була в кадрі. Отже, друзі, перший аромат, з яким я познайомилася з цієї посилки від бренду Parfumerie Particulière, аромат називається Madeleine. Дуже красиві флакони у даного бренду і дуже незвичний аромат. Аромат про мигдаль, про геліотроп. Я буду прикріпляти вам піраміди, ви побачите, це такий мигдаль, знаєте, я напевно скажу, що я ніколи ще не відчувала в парфумерії ось так обіграного мигдалю. Зазвичай мигдаль або дуже душний пудровий, або занадто ціанідний. Тут скоріше він ціанідний, але тим не менше і пудровість тут є, тут не занадто пудри. Хоча тут так само в піраміді є геліотроп, і це також така нота, яка дає дуже таку задушливу пудровість. Я не знаю, як вдалося уникнути тут ось цієї задушливої пудри. Тут мигдаль квітковий, безумовно, він вичищений, майже ціанідний. Цей аромат на фрагрантиці порівнюють з вовчицею від Serge Lutens. Я, на жаль, не знайома з тим ароматом, нічого не можу сказати, але по відгуках вовчиця, вона дуже ціанідна. Ну, є тут щось таке, але ну, от не занадто, як на мене. Дуже цікавий аромат, і тут заявлений білий мускус, і от уже в базі цей аромат стає не таким цікавим, як на початку, як в його розкритті, тому що в базі він просто залишається, ну, от такою мускусною базою, ви поняли? Ну не такий вже він мені цікавий. От через годинки-дві, напевно, після його розкриття він уже, ну, от, губить свою ось цю цікавинку. Але, тим не менше, аромат гарний, незвичний мигдалевий аромат. Мені він сподобався. Я вражена тим, що тут на межі ось ця пудровість і ціанідність. Не занадто пудровий, не занадто ціанідний, просто якийсь такий от Посередині, от на межі, гарний аромат. Наступний парфум, з яким я не те, щоб не була знайома, але я його так погано пам'ятала, тому що з цим ароматом я колись знайомилась на парфумерній зустрічі, і мені здається, я його там не оцінила, і якось так, знаєте, я його швидко протестувала, десь на блотері так от понюхала і думаю, да, це щось таке просте. Він простий, це аромат від Byredo «Африканський бал». Він дійсно от простий, але який він прекрасний, приємний, затишний, комфортний. Це просто неймовірна краса. До речі, коли я тестувала ці аромати, от я давала чоловіку понюхати, я часто так роблю. Мені цікаво спостерігати його реакцію, іноді він мені такі, знаєте, перли видає. Коли я його спитала за попередню цю Мадлен, сказала, чим тобі пахне ось це? Він сказав, пахне духами. Я вважаю, що це висока оцінка для аромату. І що стосується африканського балу, він сказав, дуже приємно пахне. Це аромат, він жіночний для мене, от він жіночний, він дуже затишний, він дуже комфортний, він повсякденний в хорошому розумінні цього слова. Він нікого не буде дратувати, навпаки, буде притягувати увагу людей до себе. Неймовірний аромат. Боже, який він гарний. Тут для мене історія про білі квіти, ось ці от апельсиновий цвіт, напевно, і фіалку. Ледь ветиверу тут відчувається. Наталя мені казала, от вона дивилася моє відео, коли я записувала про осінні квіти в парфумерії, говорила там про чорнобривці, то вона сказала, що в цьому ароматі вона гарно відчуває чорнобривці і він красивий на осінь. Я не можу сказати, що я якось вихвачую ці чорнобривці носом, але він справді дуже гарний. Мені здається, він підійде для будь-якої пори, для будь-якої події. Шикарно. От я би хотіла мати його в себе просто для того, щоб носити його постійно. Наскільки він мені сподобався, наскільки він комфортний. Так, він не вражає видатними технічними характеристиками, але він мене особисто вражає своєю комфортністю. Такий, знаєте, милий, затишний аромат. Дуже красивий. Наступний аромат від бренду Celine, який називається Dans Paris. Dans просто, да? Dans Paris. Ви знаєте, це вже, напевно, четвертий аромат від Celine, з яким мене знайомить Наталя. От в мене такий фірмовий пробничок. Мені треба сказати, що це неймовірні аромати. Взагалі, всі аромати від цього бренду, з якими я знайомилася, вони дуже класні. Вони прям, ну, неймовірно гарно зібрані, вони розкішні. І цей аромат не виключення. А у мене з вазона падає якесь насіння. <laughs> Він так само дуже затишний, цей аромат. Тут така, знаєте, ледь спецієва ваніль, вона мені нагадала белужью шкіру від Guerlain. І на фрагрантиці так само порівнюють ці аромати. На першому місці стоїть белужя шкіра. Він такий дуже густий, ледь спецієвий, такий, знаєте, ледь масний. Дуже красивий аромат. Просто неймовірний. Просто неймовірний. Браво, бравісімо. Celine Dance мені дуже сподобався. Далі, друзі, 4 аромати від бренду Creed. Дуже дякую Наталі за цю можливість. Я практично не знайома з цим брендом. Мені було дуже цікаво, звичайно, понюхати деякі, хоча б деякі парфуми. Да? І от перший, з яким я познайомилась, це Delphinus, напевно. Боже, який він гарний. Я написала тут шикарний, неймовірний. На моїй шкірі це були іриси, які, до речі, тут не заявлені. Хоча в основних акордах заявлений ірис, а ніби піраміда не показує нам ірис, але це піраміда по версії фрагрантики. Потрібно все ж таки йти на офіційний сайт і дивитися, що заявляє сам виробник. Ну, це іриси на мені були. Просто неймовірні, такі борошняні, вологі, шикарні. Тут дуже гарна нішева ваніль з кумарином і шкірою. Боже, як це красиво! Тут є боби тонка, вони часто можуть давати от цей кумариновий такий аспект, коли парфумер хоче передати або вишневу кісточку, щось подібне, да, або якусь таку тютюновість, типу тобако ваніль. Отут щось таке є, але в базі тут шкіра. Боже, вона така гарна, вона ніжна бежева, вона така ніжна, ця шкіра, що аж в руки страшно брати, яка вона ніжна. Неймовірної краси аромат, дуже мені сподобався. Його порівнюють з Oud Nude від Guerlain, з Vanilla Sex, я не знайома з Vanilla Sex, з Dior Homme Intense 11-го року. І, до речі, так само порівнюють цей аромат з попереднім Dans Paris від Celine, і щось справді є. Неймовірно красивий аромат, просто вау, я насолоджувалась ним. Боже, який він гарний. Це іриси, це тендітна, ніжніща, така ніжна шкіра. Боже, з таким кумариновим акцентом. Шикарний, просто браво, бравісімо. Далі наступний аромат від бренду Creed. Так, які є тут, які мені попадаються, ось такі от фірмові пробники. Це у мене Love in White Summer. Да. Ну, давайте нанесу, ці вже я не наносила.
Ой, класний. Троянди весняні, свіжі, холодні, відчувається магнолія, яблуко. Цей аромат мені в базі здався простим. Да. Цей аромат мені здався таким, ну, не те, щоб він не унікальний, ви поняли? Тут заявлений рис в середніх нотах, я його особливо не відчуваю. Тут одразу відчуваються троянди. І от в базі ніби яблуко і магнолія, хоча тут сіра амбра також є, але я якогось такого не відчуваю, щось такого тяжеловесного. Хіба кедр, от тут є, справді є деревинність, свіжість. Аромат гарний, він дуже гарний, він дуже освіжаючий, такий приємний, весняний. Але він не унікальний, ви зрозуміли? Тобто я його назвала простим, просто тому що він схожий на ще щось. Але гарний. Тут такий соковитий бергамот. Ну, найбільше тут відчувається з ось цієї всієї піраміди це магнолія, троянда, яблуко і кедр. Красива весняна троянда, я б отак назвала цей аромат. З магнолією. Тут от в базі тут настільки пишна, красива ця магнолія з яблуком. Троянда йде вже на задній план саме в базі. Класний аромат. Також мені сподобався, ну, але мені здався він не унікальний, скажімо так. Наступний це у мене Virgin Island Water. Чиста якась, напевно, ісландська вода. Цей аромат дуже цікавий, він мені здався більш в чоловічу сторону. Зелено-гіркуватий лайм з сіллю. Ось так я написала. Тут відчувається далі, от в розкритті відчувається кокос. Дуже позитивний аромат, дуже незвичний. Коли я дала цей парфум понюхати своєму чоловіку, він сказав, що відчуває цитрусовість тут, але не просту. Тобто аромат йому здався непростим. В нього дуже така незвична пляшечка, незвичний флакончик, такий ніби запрівший, чи це мені так здається. Зараз вже я так солі не відчуваю, як я відчувала на своїй шкірі, ніби лайм присипали сіллю. Поряд стоїть скибочки кокоса і якась квітковість. Цікавий аромат, дуже такий незвичний, холодний такий. Дуже холодний. Він мені якийсь коктейль нагадує, хоча я там не знавець в цих коктейлях взагалі. Але от таке враження, що це якийсь коктейль, але чомусь цей коктейль не на пляжі подають, коли ви там десь засмагаєте, да, в теплих країнах, а навпаки. Ви десь знаходитесь на якомусь водоспаді, таке, знаєте, холодне повітря, якісь льодовики, от щось таке, дуже таке все холодне. І вам приносять ще такий прям лідінящий ось цей коктейль. Дуже незвична асоціація, дуже такий цікавий аромат мені здався. Так, ну і останній, який я Спробувала. Аромат називається Love in White. Це новинка? Ні, не новинка. Ні, я перепрошую, аромат називається Windflower. Windflower, це я переплутала. Windflower. Я вже Love in White сказала вам правильно. Windflower – це дуже незвичний аромат, і зараз я вам скажу чому. Коли я його на себе нанесла, я одразу відчула туберозність, але це аромат, знаєте, як в нього біполярочка в цього аромату. Він мені пахне жасмином, як в восьмому опусі, хто знайомий з Amouage, і пачулі, як в Мадемуазель. З одного боку, це мадемуазель, пачулі мадемуазелівський, з другого боку, це такий ядрьоний просто жасмін з восьмого опусу, і посередині тут намагається балансувати тубероза. Це взагалі так незвично. На фрагрантиці тут багато хто вказує на те, що аромат схожий на Coco Mademoiselle, і він справді схожий. Я не знаю, як вітер подує, понімаєте? От вітер подує северний, значить, схожий на Coco Mademoiselle. Подує і з іншого боку, вже буде схожий на туберозу. Я не знаю, як це пояснити. Я відчуваю тут суміш туберози, мадемуазелівських пачуль і жасміну з восьмого опусу. Дуже цікавий незвичний аромат. І, здавалось би, я не люблю туберозу, але я люблю Coco Mademoiselle, і цей аромат, я не можу визначитися зі своїм відношенням до цього парфуму. Він просто цікавий. І хочеться так постійно, постійно нюхати, розгадувати. Класний аромат. Незвичний такий. Ну, коротше говоря, друзі, якщо ви знайомі з якимись ароматами, про які сьогодні йшла мова, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете свої думки стосовно цих парфумів в коментарях. Я дякую за те, що подивилися це відео. Друзі, бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Всіх обіймаю, всім па-па.